Я бачу, уряд приймає рішення внести Верховну Раду у законопроект, щоб ще карну відповідальність для тих, хто якось не так перетинає державний кордон. Ну, правильно, слуги Адарченка, Куніцький, Дмитрук спокійно собі перетинають міндіч вже за кордоном. Де міндіч? Покажіть нам його. Співвласник 95-го кварталу, друг президента і хрещений батько. Цього того, що відбувається сьогодні в Україні, ми маємо знати, де він. Він має бути в Україні, нести відповідальність за все, що зробив. А українці мають почути, почути, що обговорювали в цій квартирі, як вони деребанили державу під час повномасштабної війни, під час того, як країна, стікаючи кров'ю себе захищає, ці люди грабували країну, а тепер з награбованим втекли. Так не має бути ганьба.